Чому зайці сірі? На золотім престолі засів всемогутній володар світу, щоб вислухати просьби всіх звірів. Прийшла черга і до зайців. Тоді виступив найстаріший з них перед володарем і каже: «Всесильний володарю, усіх звірів ти оздобив різними гарними кольорами. Одному тільки нашому родові дав ти простеньку сіру одіж. Дай нам іншу шерсть, білу, чорну або хоч рябу, щоб звірі нас не, з нас не сміялися». «Добре, любі дітоньки, – відповів володар, – хай буде по вашій волі». І тільки все це володар сказав, змінилася шерсть у зайців. Одні стали білими, в інших кожушок став сірий, в інших червоний, в інших чорний, а ще в інших рябий. Дуже втішилися зайці і розбіглися по лісу, по полю. Та тільки де не показалися, зараз побачили їх орли, яструби, лисиці, стрільці та почали за ними ганятись, убивати їх. Насилу вдалося їм втекти в гущавину. «Ой, тяжко жити, – каже найстарший заєць, – кожний ворог нас тепер бачить, а їх у нас багато. Скоро вигублять вони весь цілий заячий рід. Ходімо до всемогутнього, щоб повернув нам нашу одіж». Як сказали, так і зробили. Пішли. Вислухав їх володар і каже: «Знав я, що ви знову прийдете до мене. Сіру одіж дав я вам на те, щоб ваші вороги не могли вас так скоро побачити і вас так скоро вбити. Бачите тепер, що це було для вашого добра. Та хай буде по вашій волі. Дістанете знов сірий кожушок, але на вічну пам'ятку вашої немудрої забаганки деякі з вашого роду зостануться в різнокольоровій одежі та будуть жити коло людських хат, як свійські зайці, кролики». І з того часу мають зайці свою давню сіреньку шерсть.